Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Сьогодні надійшло повідомлення про те, що український Б П Л А, нібито це був лютий, так званий, <laughs> так, долетів за більш як тисячу п'ятсот кілометрів аж до Орська. Орск – це таке місто в луках от, Уралу, річки. Далі вона пішла на Оренбург, а от у цьому місті, де вигин такий під прямим кутом, і знаходиться Орск. Це на самому кордоні з Казахстаном. Це місто знаходиться, і там потужний нафтопереробний завод, в який і було сьогодні влучання. Ну, це, звичайно, все добре, але мене цікавить інше. Коли буде влучання по Омському нафтопереробному заводу? Все-таки це найбільший нафтопереробний завод світу. Так. І там захована оця голка цього чахлика невмирущого. Це найбільший Ен Пе Зе у світі. Мені не зрозуміло, якщо дійсно є заявлена дальність оцієї ракети, яка називається таким фривольною назвою Пін, Пінгвін? Ні, не пінгвін. А, фламінго, ага, фламінго. Це ще фривольніше від пінгвіна. <laughs> То якщо назвали три тисячі кілометрів, а навіть коли напуск-, запускати з Києва, із Печерських пагорбів, то це всього дві тисячі сімсот кілометрів. Навіть якщо з адміністрації президента запустити, ні, офісу, ну, що воно? Воно ж міняється все, то адміністрація, то офіс, ну, адміністрація це некрасиво, а от коли офіс, це вже зовсім, ну, розумієте, що це реформи в нас такі, так, коли міняють назву, <laughs> так, переставляють ліжка, а вже ж класика, треба міняти дам, які обслуговують, <laughs> а не ліжка переставляти. Інакше, ну, не буде попиту. І тут треба, ну, пора ж уже заявити про те, тому що народ чекає. Ну, я ж бачу, як наростає у мережі хвилювання, напруга, так є в нас фламінго. Чи нема? Чи це просто так побалакали, і після цього все затихло. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Якщо він є, і навіть показували там якісь запуски, так, то самий раз, як, ну, як на мене, я ж не розбираюся в цьому, я просто як диванний експерт. Я класичний диванний експерт, я ж у нас експерти вищого пошибу, ті, які там десь у хмарах витають, а я з дивану віщаю. Так. Так ось, як диванний експерт, я вважаю, що вже пора. Якщо воно дійсно є, то пора його показати. Ну, пора показати. Уже навіть і перепорило. Так. Показати цей фламінго, чи це фламінго, чи цей фламінго, я не знаю, якого він там буде, чи жіночого роду, чи чоловічого роду. Але, ну, це цели указання, говоря по-русски, вже дані. Орск – це непогано теж, далеченько, я вам скажу. Може, там вони бояться летіти через територію Казахстану? Тому що там такий виступ оцього Казахстану на півночі є. Може, його облітать далеко. А чому не, не напряму? Ну, нас там нет. Ну, нет нас. Це хтось там літає, невідомо хто. Так. Ну, треба вчитися. Московити ж учать, як треба. На, на, на будь-які заявки відповідь, на будь-які звинувачення відповідь: нас там нет. Так, нас там не було, у нас нема чим долетіти і, і доставити, і все останнє. Ну, треба вчитися, так. Ось. Я все-таки сподіваюся, що це Орск, це step by step, крок за кроком. Так, все далі і далі і далі. Ну, а куди далі? А далі тільки залишається Омск. І все. І тоді вже і ти, буде зрозуміло, <laughs> що робити далі після того. Бо зараз поки що не, не всім зрозуміло. А от після ураження саме оцієї фламінго Омського нафтопереробного заводу стане зрозумілим, що робити далі. І не тільки нам. <laughs>